Скульптор і краєзнавець Ігор Горінов із села Рєп'ївка Воронезької області створив пам'ятник бійцям спецоперації. Різко вам показувати це не буду. Ну що, готові? Ось так це виглядає. Варто зазначити, що жителі села не відчули захоплення від побаченого. Автор проєкту, на думку місцевих жителів, створив те, що має вигляд, цитата, настільки жахливий, що його навіть навмисне не можна було так спотворити. Також були такі коментарі: «Издевательство над памятью бойцов» і «коленки сразу в ботинки 52 размера стікають». Причому це найдобріші коментарі. В обласній адміністрації заступилися за автора і заявили, що використаний образ збірний. Ха, збірний образ, тобто збирали одразу з кількох учасників так званої спеціальної військової операції. Ну, це багато що пояснює. Цікаво, що самі учасники так званої СВО нічого не сказали з приводу цієї скульптури. Можливо, їм, ну, видніше, який вигляд мають їхні колеги по службі. Або все ж простіше, і хтось з них виступив натурником для цього дива мистецтва. І тому їм здається, що загалом вийшло навіть, ну, таки миленько.